Московський патріархат вербує найманців православної церкви для війни в Україні. Чергове викриття Служби безпеки. Поїхали. Отже, друзі, РПЦ було викрите Службою безпеки України на створенні так званих православних приватних військових компаній для війни в Україні. За вказівками Московського патріархату їхні ПВК займаються вербуванням та бойовою підготовкою найманців. Одна із таких ПВК під назвою Андріївський хрест діє на базі Кронштадтського морського собору у місті Санкт-Петербург. У стінах храму представники Російської православної церкви вербують прихожан для подальшого включення до складу окупаційних угруповань Російської Федерації, які задіяні безпосередньо на передовій. Після зарахування найманців до лав ПВК Московської церкви вони проходять курс військово-тактичної та вогневої підготовки під керівництвом інструкторів із російських спецслужб. Для маскування таких бойових тренувань їхні організатори проводять підготовку рекрутів виключно у стінах собору, друзі, а також на спеціальних полігонах Російської Федерації, де б їх ніхто не бачив. Фінансування таких ПВК здійснюється представниками бізнесу, наближених до Путіна. Гроші на рахунки РПЦ, звісно ж, надходять як благодійні внески та пожертви на будівництво храмів. Насправді фінансують російську агресію в Україні. Можна було би, в принципі, дивуватися факту наявності таких церковних ПВК, якби неодноразові заяви очільника Російської православної церкви, патріарха Кіріла. Ось вчора, наприклад, це чмо, даруйте, можу так про нього сказати, прирівняв розробку ядерної зброї до Божого <laughs> промислу, друзі. Та сказав, що ядерна зброя дозволила Росії залишитися вільною та незалежною країною, а сама зброя була створена нібито під, <laughs> готові? Це прекрасно, цитую, покровом преподобного Серафима Саровського. Ну, до речі, щодо Серафима Саровського, це така явна якась іконізація ще за часів Радянського Союзу. Ще пам'ятаю, я мала була в Запоріжжі, вони цього Серафіма дуже чтили в Русской православной церкві. Нічого не міняється.
Если бы не работа Курчатова, Радия Ивановича, их коллег, собратьев, то трудно сказать, существовала ли бы наша страна. Они создали оружие, Под покровом преподобного Серафима Саровского, потому что по неизреченному Божьему промыслу это оружие создавалось в обители преподобного Серафима. Благодаря этой силе Россия осталась независимой, свободной. И, конечно, мы должны все хранить в наших сердцах и в памяти этот замечательный подвиг наших ученых, которые практически спасли страну. Дорогой Радий Иванович, вы относитесь к таким ученым. Вся ваша жизнь посвящена Родине и ее защите.
Вчора, друзі, ми вам на моєму Ютубі розповідали про секту, яка наближена до РПЦ, і я вам фрагментарно говорила про ухвалення в першому читанні важливого закону. Нарешті він стався. Хто не бачив наше вчорашнє відео, нагадаю, Верховна Рада після півроку палких суперечок і прокльонів у першому читанні таки схвалила законопроект, який фактично запускає процес заборони УПЦ Московського патріархату. За це рішення проголосували 267 народних депутатів. Більшість підтримала це рішення, ну, власне, майже з усіх фракцій і груп, окрім тих, які утворились на залишках колишньої ОПЗЖ. Щоправда, друзі, скажу вам, що цей законопроект, який найм'якший зі всіх можливих, які пропонувалися депутатам, він передбачає доволі непросту і довготривалу процедуру заборони релігійних громад, які пов'язані із Російською Федерацією. На захист УПЦ МП, звісно ж, стали проросійські депутати, зрадники України, які чомусь й досі перебувають в стінах Ради. Це Юрій Бойко, який з трибуни топив за Московську церкву під крики «Ганьба» з боку інших депутатів.
Наша група не буде підтримувати цей закон, тому що він протирічить Конституції України. А від себе особисто, я знаю владику Онуфрія, настоятеля Української православної церкви, він є патріот України.
Шановні колеги,
Ще один ватник, вигнанець із партії «Слуга народу», звати його Артем Дмитрук, розповідав, що це, цитую, утиски права на віросповідання українців. А вигідна ця заборона, за словами цього великого ума, <laughs> Путіну.
В першому читанні був проголосований законопроект, реальною метою якого є через заборону найбільшого релігійного об'єднання УПЦ обмежити право на свободу віросповідання великої кількості громадян України, які до неї належать. Але чи замислювались ми, що зараз було проголосовано? Кому вигідна ця заборона? По-перше, ця заборона вигідна Путіну.
Дискусії в залі були такими гарячими на цю тему, що депутати, чесно кажучи, коли дивишся оце відео, що ми вам зараз скажемо, важко назвати цих людей депутатами, але це депутати, обрані нами. Ну, коротше, вони там ледь не побилися.
Ты сепар.
Ты раскалываешь Украину. Я раскалываю, блядь. Я не раскалываю її 30 років. Що розказуєш? Ти поняла чи ні? Ти на мене руку піднімаєш? Руку піднімаєш? Один з другим, блядь. Ти чого руку на мене піднімаєш? Ти чого, блядь, руку піднімаєш? Ти чого? Іди на місце.
Ну і просто нагадаю, друзі, що народні обранці дуже довго мусолили цю тему, відтягували голосування. Голова парламенту Руслан Стефанчук публічно казав, що в парламенті немає наразі голосів за цей документ, а керівник фракції монобільшості Давид Арахамія взагалі сказанув наступне: цей закон не пріоритет. І якщо на його схваленні наполягати, то частина депутатів зі «Слуг» не голосуватиме за бюджет та інші важливі закони. Клас. Коротше, проганяєте російських московських попів, то не голосуємо за ваш бюджет, сказали народні обранці. О, феєрія. Ну і наостанок, друзі, статистика. Зараз триває досудове розслідування. Просто вам сухі цифри. Щодо 65 кримінальних проваджень стосовно 65 священнослужителів УПЦ МП, 20 фактів держзради, колабораціонізму, пособництва країні-агресору, 18 стосуються публічної агітації до релігійної ненависті, а також продажу вогнепальної зброї та поширення дитячої порнографії. Ось і думайте, шановні представники влади, чи на часі або не на часі ухвалення цього закону. Ось такі, друзі, справи. Я вам пропоную підписатися на наш канал, якщо ви раптом сьогодні тут з'явилися випадково і не встигли підписатися, натисніть дзвіночок, тоді сповіщення про наші нові відео будуть у ваших гаджетах. Ну і напишіть в коментарях, як думаєте, чому народні обранці, ну і, зокрема, і Давид Арахамія, так довго тягнули з ухваленням цього рішення? Особливо Давид Арахамія, от мені реально дуже-дуже цікаво. Дякую вам за довіру. Слава Збройним силам України! Слава Україні! До зустрічі завтра. Допомогти нам можна в описі до цього відео. Ну і телеграм-канал Соколова до ваших послуг. Підписуйтеся. Па-па, друзі.